Так, двадцяте жовтня сьогодні. Нам не йметься виноград. Будемо різати час. Ну, для начала посадимо. Ось мені прийшли учора вишні войлочні. Колись я вам казав, що агрус я уберу. Так, зразу провірка прибігла. Так, а получив я, значить, вишня детська, сказка, краса і восторг. Красива корнева, все путем. Брав я в питомнику у частному у Вінницькій області. Так, оце ж я агрус убрав, таке ж я його викорчував та викинув п'ять кущів, то тепер вмісто нього посадю. Посадю цей вишеньки войлочні. Так, оце клубніка у нас отака, ось. То, що ми садили, ось вона, бачите, в такому стані. Це ось шарлота мускатна, француженка. Ось на двадцяте, бачите, на двадцяте жовтня. Тобто є ще тут можна поклювати трохи урожайчик. Ну та оце вона така. Тут у мене дві є вишні вже войлочні. Ну, люблю я це діло, то і ще хочу додати. То зараз покопаю ями. Це все дві жимолості тут. Два агруза оставив, у мене є два агруза, мені хватить, все одно його не дуже в нас його хто любить. Так, а що тут у нас? Малина. Бачите, стоїть. Де вона не ділася, ця малина. Так, це, що я повикашував, воно вже давно тут. Ось. Бачите, така. Це лофті. Це румба. Ось. Тут листям, правда, тут же ж дерева кругом, балка, бачите, і тут ось воно які здорові, просто листя закидало мені тут усе. Так. Ну, коротше, все, все нормально. Ой, мішок затягнуло, Бог зна куди.
Все на місці. Ось о мальвіна, тут що садили. Тут ось о мальвіна. Ну, коротше, все у нас путем, нічого не пропало. Площадка ця ось зараз з двадцятого числа прийде маравіла, то буду садити ще маравілу. То це якось так. Коротше, риємо ями та й садимо вище. Так, ну я як завжди, зразу посадив, а тоді вспомнив, що треба було людям показати, як я садив, а не тепер вже як воно вже все залито. Коротше, я вам розкажу. Значить, садив я як? Яму я викопав, ну, десь глибиною сантиметрів до шести, до, ну, шістдесят, бо я так, два з половиною штика, то в мене лопата двадцять п'ять сантиметрів, то я так от глибиною до шістдесяти сантиметрів. Чого таку? Бо на дно я всипав по, воно в мене відро, по відру, у мене був тут дежурний мішок ще перегною кінського, то я на дно зразу це півбаночки ось отакої, бачите, ну я, в мене завжди вона тут одна дежурна. Півбаночки на дно ямки всипав нітроамофоски, потім засипав це зверху все перегноєм. Це було на самому низу нітроамофоска. Потім <clears throat> перегною по відру всипав. Засипав це все землею. Е, холмик зробив такий. Ну, все те саме, як і виноград садить. І потім уже аж зверху поставив на холмик оці ж е, вишеньки свої. От, присипав трошки землею, залив по два відра води, воно вона вже ввійшла тут. От. І зараз я верхній слой землі ще зверху ну, за, засиплю верхнього слоя. І, і все. Це на цьому у мене була така посадка. От. Ну, коротше, я вам розказав, як я обично це все садю так само. Так, капля в мене, ось, бачите, капає. Включив, хай поливає. Зараз я його якраз, та й ось видно, що вона капає, капельки йдуть.
Воно, ну, все біжить. Де вона тут? Ось, капає. Капає. Це ось саме остання, що ми садили клубніку, як я з доцею показував. З внуцею ми садили. Вона трошки ось тут бур'янцю чуть-чуть є. Ну я навмисно його не сапав, щоб, ну, думаю, воно таке пекло, дощів не було, щоб цей. Та не висушило. Ну, все воно прийнялося, так все в шахматному порядку, як воно ми садили, ось все воно, бачите, оце те, що із стаканчиків ми садили, ось воно прижилося. Бо люди там питали, як, що, я ось вам показую. Усе воно прижилося. О, ну це я вже ось перед самими морозами, та вже можна, в принципі, його випало тут роботи то на двадцять хвилин. Ось, бачите? Оце так от воно виглядає. Вона вже навіть і вуса ось попускала. Надо буде постригти, не треба воно мені. Ось, дивіться, бачите, воно все гарненько, все в шахматному порядку. Це я двохстрочковий попробував посадити. От. То це така в мене вийшла. О, та тут небагато. Тут зараз ми порядочок швидко наведемо. Тобто нічого тут не пропадало, все, все нормально. Бачите, все воно вижило. Як посадили, все воно так і є. Просто треба трошки зараз. Бо там у мене, бачите, там воно немає. Там чисто все, бо там зросла вже якби. Я її тут не заморачувався. Я тут скосив його. І воно собі потихеньку одростало. Все воно одросло, це воно вже на ту весну, все воно вже готується воно до зимівлі. Ось, бачите, це такі кущі, це ті, що я то був викосив. Оце зараз вони такі. Оце все в мене тут мальвіна. Я засадив. Оце ось, бачите, хороші, гарненькі кущики. От, ось тут. Коротше, оце якось отак. Ну, дійшов я, бачите, сьогодні двадцяте жовтня до балки. Бо з цим виноградом е, вчора обрізали на четвертому участку з кумом. Там, е, там в основному зимостойкі у нас сорти. От. То обрізали, там усім вистачає, так що <laughs> не переживайте, то я сам себе страхував та казав, мороз та вроді би там повибивало. Та нічого воно там повибивало такі молоді е, прививки, там, де до кінця не визрівші. Е, ну, все одно вони будуть там по два, по три, по чотири глазка, все одно воно буде. Для прививок нормально. От. А такий виноград в кущі, який родив, то ні, воно не повибивало, там листя, да, понятне діло, там може кінчик іде. Так що я ось Навірно, з понеділка почну вже вас обзванювати усіх, е, уточнять е, е, заказ, ну, надо, не надо, і буду вже формувати якби в порядку очереді, починати злажувати ці е, то, на відправку. Коротше, буду відправляти вже. Ну, це якраз воно десь і буде, навірно, відправка почнеться, поки сформую. Навірно, так, ну, числа з двадцять п'ятого, так, ну, максимум першого листопада почнеться, це я почну вже все відправляти. Так що все є, все буде добре, не переживайте. А, так що оце так на сьогодні. Зараз закопаю, воно зверху підсиплю землі та й піду різати свій уже другий здоровий участок, бо там ще я половину американців не обрізав. Буду обрізати, е, готувати. А то вже не знаю, я наставив вже пів гаража лози, ну я її в воду зрізаю, ви, вимачую. Ой, вибачайте, вітер такий сильний, прямо сьогодні. Наверно, завтра він таке пригона нам дощу. Ну нічого, дощ нам не помішає, бо його і так не було в нас місяця три. Так що оце так. Ну, значить, на все добре, до наступних відео.